Добрий день! Дивіться, який в цьому році рапс. Практично в мій ріст, навіть даже вище мого росту. Цей рапс ще не оброблявся, але він чистий. Дуже гарно для розвитку. Рапс виділяє нектар, який можна зібрати біля 100 кг з гектара. Акація, звісно, більше виділяє від 200 кг до 500 кг з гектара. Фацелія дуже гарно виділяє. Фацелія виділяє приблизно від 150 кг до 1,5 тони. Але рапс — це дуже-дуже гарна річ для розвитку наших сімей і підготовки для взятка на акації і на липі. І рапс в цьому році дуже гарний. Дивіться, по 1,5 метра навіть. Ну от. Ось я приїхав з поля рапса на пасіку і на контрольні ваги. Провіряв сутки назад. Рівно сутки пройшли. Зараз перевіримо, що у нас виділяє рапс на даний час. Так, тобто стояло 0,5, зараз стоїть пів, 2. Тобто принесли вони 1,5 кілограма за сутки. Це небагато, але я вважаю, що для розвитку сімей це дуже гарно, тому що сім'ї дуже гарно працюють і несуть пилок, і несуть нектар з ріпака. Дякую, кому сподобалось.